І з нами в студії ми раді вітати нашого гостя, це Олексій Тарасенко, заступник командира батальйону 5-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України. Ми з вами раді бути тут в студії. Доброго ранку, пане Олексію.
Доброго, вітаю.
Доброго ранку, пане Олексію.
Ми дякуємо, що ви долучилися. І перш ніж підійдемо до дуже важливої теми, будемо говорити про рекрутинг в українських Збройних силах. Але перед тим маємо важливу місію. Ми хочемо допомогти вам і вашим побратимам у зборі коштів. Ми періодично це робимо в рамках нашого ефіру, і є така можливість зараз з вами. Але для початку, для того, щоб наші глядачі долучилися і вони були активними, розкажіть, будь ласка, на що потребуєте гроші?
Сьогодні мова йде про засоби радіоелектронної боротьби для бригади. В першу чергу це мобільний РЕБ, який наші піхотинці можуть взяти із собою на позиції або ж встановити на бойову техніку. Це великий збір, який триває досить великий проміжок часу. Задача глобальна – 1,5 мільйона гривень. Потреба досить постійна, тому прошу дуже долучитися всіх, хто має змогу.
А ми попросимо всіх глядачів не бути байдужими. У вас є можливість, ви бачите зараз на ваших екранах QR-код, номер карти. Поки будемо спілкуватися з паном Олексієм, ви слухайте уважно, робіть свої висновки і донатьте. Кожна гривня має значення. День тільки розпочинається, зараз ранок, і ви можете розпочати його з хорошої справи, тому що кожна гривня може в подальшому конвертуватися в ту допомогу технічну, яка вбереже життя наших воїнів.
Так, просто зараз, друзі, з вами ми можемо скоротити ось цей відрив до цільової суми. Тож долучайтесь, тим більш, що я скажу, останнім часом, зокрема, я натрапляю все більше на все більшу кількість об'яв від різних бригад і підрозділів про шахраїв, друзі. Так що, ну, зважайте, ось цей збір, він якраз, ну, залізобетонно перевірений. Ви бачите представника підрозділу і QR-код на ваших екранах, тож давайте долучатись.
Про що будемо говорити? Ми хочемо поспілкуватися з вами про такий важливий процес в умовах війни, як рекрутинг. І, зокрема, таких різних спеціалістів потребуєте і ви. А коли ми говоримо про рекрутинг, у когось може скластися враження, що мова йде виключно про військового, якого забрали, і він одразу їде на передову. Але ж ні, мова йде про медиків, кухарів, водіїв, техніків, штурмовиків. Яких спеціалістів потребуєте ви зараз?
Так, дійсно, бригада просто величезна, умовно, близько 8 тисяч чоловік, і спектр посад, він так само величезний, як і у цивільному житті. Тому потребуємо як звичайних стрільців, яких все ж таки Більше всього потребують штурмові батальйони, наприклад, так і діловодів, так і потребуємо спеціалістів більш вузьких профілів, наприклад, фінансових або юридичних. Тому не потрібно думати, що ваша професія цивільна, вона не знадобиться в армії. Армія – це такий самий механізм, такий самий досить складний і багатоступеневий колектив, як і будь-який цивільний. Просто там є свої закони. Тому потребуємо всіх – від штурмовиків, кулеметників і водіїв бронетранспортерів до тих самих пілотів дронів, яких ніби уже дуже багато, але їх треба все більше з кожним днем, тому що у кожному підрозділі ця сфера розвивається і банально кількість комплексів безпілотних збільшується. Тому все ще добре технічно навчені спеціалісти, вони треба постійно.
Я трішки додам. Пане Олексію, так.
Костю, я перепрошую, ти зараз питаєш, але я хочу нагадати глядачам, що вони не просто слухали оті QR-коди і номер карти, яку ви бачите на екранах, вони там не просто так. Долучайтеся, будь ласка, донайте. Ми будемо періодично закликати вас це робити, тому що дуже важливо. Дуже хочеться, щоб пан Олексій, поспілкувавшись з нами, повернувся до своїх побратимів і сказав: я прийшов до вас не з порожніми руками. А все завдяки нашим глядачам, які будуть активними, бо кожна гривня, вона має значення. Реби дуже потрібні хлопцям на передовій, тому ж давайте будьте активні.
Оленка буде закликати, а я, друзі, буду дякувати. І я вже дякую всім тим, хто вже долучився. Не зупиняємось, друзі. Пане Олексію, хотів уточнююче питання з приводу, ну, зокрема, на прикладі вашого підрозділу, вам потрібні всі. Умовно кажучи, суто гіпотетично, приходить до вас людина нормального віку, підтягується 20 разів, далеко біжить, влучно стріляє, гарно бачить, грамотно пише. Ну, куди ви його візьмете? Ось коли людина відповідає всім критеріям. Він може бути і там, і там, і там, і там, і там, і там, і там.
Коли приходить така ідеальна, умовно, <laughs> людина, ми запитаємо її думку. Ми завжди намагаємося це робити. Така можливість зараз є. І коли насправді рекрут приходить в 5-ту бригаду, він може досить контрольовано обрати ту посаду, яка відповідає його бажанню і його навичкам. Тобто це не означає, що якщо людина прийшла по мобілізації через ТЦК, наприклад, і вона потрапила в 5-ту бригаду, значить вона стане тільки штурмовиком і у неї немає ніякого вибору. Зараз командири на місцях дуже гнучко ставляться до підбору людей на конкретні посади, тому що знають, що ніхто не пришле їм фахового спеціаліста із якоїсь за якимсь складним напрямком. І командири ніколи не кинуть, наприклад, якогось навченого IT-спеціаліста просто стрільцем у штурмове відділення. Вони намагаються максимально використати потенціал конкретної людини. Тому завжди є можливість реально побачити те, які є напрямки для розвитку, а вони є, і їх багато. І так само є дуже багато можливостей зараз для кар'єри, тобто якщо людина бажає продовжити зв'язати своє життя із Збройними силами, то як ніколи зараз ці можливості, вони широкі, як для сержантського складу, так і для офіцерського. І, скажімо так, навіть для тих людей, які не мають вищої освіти, у них є можливість і отримати офіцерське звання, і просуватися далі по службі дуже швидко і реально у відповідності з їх здібностями, а не просто чекаючи терміну вислуги чи чогось такого.
У мене є, звичайно, питання, але ж не забувайте, що я до вас звертаюся з проханням, щоб ви були активними, не тільки слухали, але й донатили. Донати – це найменше, що ми можемо зробити з вами, перебуваючи в тилу. Це те, що ми маємо робити заради збереження життів наших хлопців і дівчат, які перебувають там, у самісінькому пеклі. Не забувайте, що вони плюс-мінус всі нашого з вами віку. Вони могли ходити вранці на роботу, пити каву, лишатися вдома і займатися своїми справами. Але вони пішли абсолютно іншим шляхом. Давайте будемо вдячні, і наша вдячність буде проявлятися хоча б у цьому. А це дуже-дуже важливо. Пане Олексію, уявімо собі, що зараз нас дивиться глядач, глядачка, яких зацікавило ваша пропозиція, і вони думають так, а чим я можу бути корисний, куди мені піти? Де можна побачити перелік вакансій, які нині відкриті? І чи можете сказати про середній вік тих, кого шукаєте?
Якщо хтось має бажання дізнатися більше про наші вакансії, взагалі поспілкуватися в спокійному, нормальному режимі з нашими рекрутерами, нас можна знайти в будь-якій соціальній мережі. Також просто забивши в рядок пошуку Google «П'ята штурмова бригада», ви побачите наш сайт, де є відповідні посилання, величезна кнопка «Долучитися» і просто зателефонувати за телефоном рекрутингової служби, який є на будь-якому цьому ресурсі, і поспілкуватися з рекрутером не в форматі того, що ви зараз подзвоните і вас обов'язково вже мобілізують, ви не в ТЦК знаходитесь, ви реально отримуєте консультацію, як в нормальній компанії, куди ви, наприклад, хочете прийти на роботу.
Тому не потрібно абсолютно цього боятися, навіть якщо є якесь просто дивне питання або хочеться дізнатися перелік посад, можна їх знайти, як я вже сказав, або на сайті, або зателефонувати за телефоном рекрутингової служби. Щодо віку тих, хто до нас звертається, добровільно бажає вступити до бригади, найширший, по крайнім заявкам, які я бачив, досить багато жінок, дівчат бажає долучитися, причому молодих, тому прямо скажу, від 19 до 50 плюс найширший діапазон.
Кому відмовляєте зазвичай?
Неймовірно.
Якісь обмеження є?
В першу чергу, після співбесіди відмовляємо тим, хто бажає дуже обережно долучитися, наприклад, має якусь групу інвалідності і відчуває, що в нього завжди є запасний шанс, що коли буде якась серйозна задача або потрібно буде проявити свій характер, буде можливість в останній момент сказати: у мене є законні можливості цього не робити.
Апелювати ось до цього.
Так. Тобто ті люди, які сумніваються наперед у тому, чим вони хочуть займатися, в принципі, це дуже погана історія для штурмової бригади. Але загалом якихось критичних протипоказань, ну, умовно, для нас не існує.
А взагалі ось видозмінювався процес пошуку спеціалістів? Ну, скажімо, там, можна сказати, рік тому все було по-іншому, а зараз ось так. Можна так сказати?
Важко сказати. Зараз, буквально кілька днів назад, ми отримали нову директиву щодо рекрутингу, і дещо змінилася процедура прийняття людей на військову службу. Вона дещо спростилася. Однак принципово по тому, які люди бажають вступити, нічого не змінилося. І наразі просто це можна зробити значно легше, контрольованіше і саме, як я вже сказав, обрати ту посаду, на яку людина дійсно хоче прийти в бригаду, і врахувати всі особливості конкретного кандидата.
У нас є пару хвилин у нас з вами для того, щоб ви слухали цю важливу бесіду і обов'язково донатили. І ви це робите дуже щедро і дуже активно. Ми дякуємо вам станом на цю хвилину. Завдяки вам зібрано 220 тисяч. Ви неймовірні. Це дуже важливо. Пан Олексій повернеться до своїх побратимів з хорошою новиною.
І буде розказувати про те, що він прийшов сьогодні до нас не дарма. Поки є оці пару хвилин, долучіться ще, якщо ви не встигли, задонатьте реби, вони можуть рятувати життя.
Друзі, в спорті це називається спурт. Знаєте, ривок на фініші до 300 тисяч. Це можемо бути ми з вами.
Я хотіла запитати, я вже спитала про вакансії, а ще цікаво, от людина наважилася, вона приходить до вас. В неї нічого немає, вона не готувалася, немає ні форми, немає ні захисної каски, амуніції. Що ви їй дасте для того, щоб вона долучилася до вашої бригади і сказала, все, ти з нами, ось, будь ласка, тримай, працюй.
Так, тут якраз можу повернутися до вашого запитання, як змінилася процедура за останні роки, мається на увазі в порівнянні сьогодні і ретроспективно. Тут якраз про забезпечення можу сказати, не лукавлячи, що людина просто отримує абсолютно все, що їй потрібно. Вона може пройти в одних джинсах і в одній футболці, і, в принципі, у неї не буде жодної потреби, окрім якихось там особистих засобів гігієни, можливо. Тому що наразі той рівень забезпечення, який має бригада, він дійсно вражає в першу чергу ветеранів, які служать з перших днів. Тобто вони заздрять, щиро заздрять тим новобранцям, які приходять в бригаду. Вони отримують топове спорядження, отримують повне забезпечення по одягу, і той одяг, який ми отримуємо зараз, він просто якісно змінився на порядок в порівнянні з тим, що було на початку. Тому за це переживати 100% не варто, не потрібно заходити в військторг і скупати незрозумілі речі перед тим, як ви бажаєте мобілізуватись, наприклад, або заключити контракт. Це наразі абсолютно не є проблемним питанням.
Ну, майже фінішне питання. Окрім ідейної складової, питання мотивації, що отримує майбутній військовий? Отримає.
Отримає в якості мотивації.
Так.
Він отримає в першу чергу, як і на звичайній цивільній роботі, за виконання своїх обов'язків адекватне грошову винагороду. Вона для тих людей, які виконують завдання в районі, де відбувається безпосереднє зіткнення з противником, досить висока, особливо порівнюючи із тим, на що може розраховувати людина в цивільному житті.
Ви знаєте, я на вихідних зустрічалася зі своїм дуже близьким другом, який зараз на передовій, він мав відпустку тут. Я сказала, що тебе мотивує? А він каже, а якщо не я, то хто? І переважна більшість хлопців і дівчат з такими словами йдуть на фронт. Ми дякуємо вам за те, що ви робите. І дякуємо за те, що тлумачите, бо дійсно люди переживають, що мене заберуть і раптом мені доведеться йти захищати, вже завтра я буду в окопах. Ні. Підготовка і спеціальностей дуже багато, ви потребуєте різних фахівців, і ви про це сказали. Дякуємо глядачам, які ці 20 хвилин були з нами і не просто слухали. Впевнена, що серед вас є охочі, які обов'язково долучаться і в майбутньому стануть побратимами Олексія та його побратимів. І дякуємо за те, що були з нами такими щедрими. Ви назбирали хлопцям 300 тисяч. Дякуємо. Пане Олексію, дякуємо ще раз. Палкі вітання вашим побратимам.
Дякую.